Вітаю вас, малята! На зелені листочки одягли білі віночки, усміхаючись весні, зацвітають яблуні. Сьогодні ми з вами зробимо квітуче дерево. А зараз давайте зробимо пальчикову гімнастику. В полі дерево стояло і тихенько ранком спало. Прилетів бешкетник вітер, розгойдав зелені віти. Молодці! Для роботи нам знадобиться кольоровий папір рожевого, зеленого кольору та шматочок коричневого, вирізаний круг, ножиці, клей, серветки та ваш гарний настрій. З зеленого кольору нарізаємо п'ять смужок. Ось таким чином. Кожну смужку розріжемо на піл. Ось так. З коричневого кусочка зробимо стовбур дерева. Розріжемо навпіл та будемо, будемо формувати. Вирізаємо гілочки. Ось так. З рожевого кольору вирізаємо сім квадратів. В великому квадраті я вам покажу, як можна зробити квіточку. Складаємо його навпіл, ще раз навпіл. І ось де у нас тут такий куточок, складаємо, робимо такий трикутничок. Тримаємо за цей куточок і відрізаємо ось таким заокруглю-, заокруглюючи. У нас виходить ось така квіточка.
Ось такі квіточки ми вирізаємо з маленьких квадратиків. Усі наші заготовки готові. Починаємо збирати наше квітуче дерево. Спочатку наклеїмо смужки. Це буде крона нашого дерева. Намастимо тут кінчик і проклеїмо так от до серединки, тільки однією стороною. І так починаємо приклеювати всі від одної точки по колу. Ось ми наклеїли наші смужки як промені. Тепер беремо одну смужку і починаємо її крутити декілька разів. Ось так, раз та два. І ось цей кінчик приклеїмо. Ось у нас вийшло отак. І так робимо з всіма смужками. Так у нас вийшло. А зараз ми наклеїмо стовбур нашої яблуньки. Ось так. Зараз ми наклеїмо квіточки. Вони у яблуньки рожевого кольору. Намастимо клеєм і ось так на наші завітушки починаємо наклеювати. Ось яке гарне квітуче дерево у нас вийшло. Працюємо. Повторюйте за мною, і у вас все обов'язково вийде. До зустрічі, малята!